Вас звати?
Мене Олена звати.
Олена вас звати.
Як ви відреагували на рішення суду, що сина і далі буде тримати під вартою без права на заставу?
Дуже погано,
Чому?
тому що він не винен.
А чому ви вважаєте, що він не винен?
По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі.
А от як уявіть собі, що от зараз ми вже відбувся суд, і суд таки визнав його винним е, у смерті.
Не визнав. Ні, не визнав.
Ви не вірите в такий е, вердикт суд?
Ні, ні, ні.
Що ви будете робити зараз як мама, як, е, як батьки, е, як будете добиватися зустрічі, тому що знаю, що зараз вам не дозволили зустрітися з сином.
Не дозволили, це правда. Е, будемо вирішувати, я не знаю. Е, то потрібно, знаєте, і я як мама пишаюсь своїм сином насправді. І чи може хтось, я не знаю, ось ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на, на вісімнадцять років не, жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголю, ніякого. Тобто, розумієте, розмовляє він також українською мовою набагато краще, ніж я, да, там, тому що він навчався вже в українській школі.
Угу. Але от
Ось так, почекайте, почекайте. І, і скажіть мені, чи багато ви таких хлопців знаєте вісімнадцяти років, які вивчають? Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав,
він ним захоплювався?
захоплювався. У нього є, знаєте, така е, фут, не футболка, а оці з капюшонами, е, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, як вона називається, але тут написано «Мій герой Степан Бандера», е, з ним. Тобто в нього є такі речі, і він, в нього така книжка велика. Знаєте, там я йому замовляла, тому я запам'ятала «Українська національна революція», яку написав Степан Бандера. Я не читала. Він, він ци, ци, цим захоплювався.
От ваша думка як мами, чому саме він сьогодні опинився під, на, на лаві підсудних?
Тобто,
Чому саме така доля випала на вашого сина?
не знаю, це якась політична гра. Це треба політиків питати. Е, тому що я, ну, ось дізналася і дивилася останні інтерв'ю Ірини Фаріон, як вона казала про політичну діяльність, то там треба шукати. І мій син взагалі не до чого. І адвокат це сьогодні доводив. Але чомусь його зовсім не слухають.